Служителів. Церква як совість. Я не знаю, як у вас, але моя совість, вона постійно в опозиції до мене. Якщо щось не так роблю, вона повинна казати. Вона не повинна йти за владою або за людиною. Вона повинна чесно бути голосом Божим в кожному із нас.
Є інформація від Кіпіані, зокрема, що вже шестеро загиблих, причому одна літня жінка.
От і де тут Бог? Це, це, ж, це ж драматичне питання.
Де Бог? А де був Бог, коли вбивали Ісуса? А де був Бог, коли зруйновували?
Це не є відповідь на моє питання.
Це є, якби наше життя тільки було на цій землі, то ясно було б, все ми тримаємося за це. Але людина створена Богом для вічності.
Угу.
Бог створив нас для любові, для того, щоб ми служили один одному.
Угу.
Але в даному випадку це та ціна, яку, на жаль, платить наше суспільство сьогодні за те, щоб ми жили чесно і справедливо.
Угу. Скільки?
Жахлива ціна. Я завжди казав: Господи, невже